Вітаю! Сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви, ми поговоримо про спорт та стан здоров'я людей в СРСР. Також розглянемо останній міф нашого марафону про те, що СРСР був найспортивнішою та найздоровішою державою. Можливо, ви бачили агітки та пропагандистські плакати, які це стверджують, але реальний стан справ був значно гірший і критичніший, ніж часто подавалося в газетах чи умовних новинах від знайомих. У масовій культурі СРСР активно просував себе як спортивну державу, зображаючи на плакатах легкоатлетів і футболістів та створюючи лозунги на зразок «О спорт ти світ» і «Молодь на стадіони». Проте цей спортивний рух був лише частиною пропаганди радянського способу життя, демонструючи, що завдяки компартії всі радянські громадяни займаються спортом. Насправді ж це не мало відношення до реальності для дев'яноста відсотків населення. Будемо відверті, окрім школярів на уроках фізкультури та професійних спортсменів, спортом у СРСР майже ніхто не займався. У вузах та комсомольських секціях людей могли змусити отримати розряд зі стендової стрільби або лиж. Але після закінчення навчання вісімдесят відсотків людей забували про ці захоплення і назавжди припиняли займатися спортом. Максимум, що могли собі дозволити радянські громадяни, це ранкова або денна гімнастика на роботі, яка складалася з декількох непримітних вправ. Простіше кажучи, у СРСР не було культури постійного підтримання здоров'я через спорт. Так, були окремі ентузіасти, які відвідували басейни, тренування з легкої атлетики або каталися на лижах взимку. Але це була невелика частина населення. Основна маса віддавала перевагу посиденькам на кухні або відпочинку перед телевізором, через що вже до сорока п'яти-п'ятдесяти років мали проблеми зі здоров'ям, зокрема з ногами та спиною. Ну і звичайно, коли ми говоримо про спорт, варто згадувати ще й про харчування, тому що харчування – це п'ятдесят відсотків успіху твого здоров'я, а вже потім тільки спорт. Але і з цим в СРСР було не дуже. Харчування у ньому було віддзеркаленням величезного дефіциту і строгих обмежень. Середньостатистична радянська людина мало отримувала білка через відсутність м'яса і риби, які вважалися розкішшю. Замість цього стіл був завантажений вуглеводами, кашами, макаронними виробами, хлібом і картоплею. Ці продукти надавали енергію, але мало корисних речовин, що відображалося на здоров'ї народу. Умови спричиняли не лише харчові дефіцити, але й впливали на фізичну форму людей. Чоловіки часто мали відмінні фігури, від худих з вираженою нестачею м'язової маси до одутлуватих з проблемами опорно-рухового апарату. Навіть такі моменти, як радянське морозиво чи солодкі вершкові цукерки, здавалися особливо смачними через постійний дефіцит білка. Таким чином, харчування в СРСР відбивалося не лише на фізичному здоров'ї, а й на зовнішньому вигляді людей, часто відображаючи багаторічне неправильне харчування, яке стало нормою того часу. Ну і звичайно, варто не забувати про алкоголь, який був невід'ємною частиною настоящего советского чоловіка.
На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років алкоголь мав жахливі наслідки в СРСР. Від отруєнь помирало два відсотки усіх померлих чоловіків. Приблизно чверть вбивств і самогубств були скоєні в стані сп'яніння. Щороку в країні від алкоголю гинуло триста п'ятдесят одна тисяча чоловіків і сто тридцять п'ять тисяч жінок, що разом становило чотириста вісімдесят шість тисяч осіб. Щоб зупинити цю катастрофу, шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року було видано указ Президії Верховної Ради СРСР, який обіцяв суворі адміністративні та кримінальні покарання за порушення антиалкогольних норм. Це була вже третя спроба боротьби з пияцтвом після кампанії п'ятдесят восьмого і сімдесят другого років. До початку вісімдесятих років споживання спиртних напоїв досягло рекорду. Збитки від пияцтва оцінювалися в тридцять мільярдів рублів, тоді як дохід від продажу водочки складав лише п'ять мільярдів. Статистика показала, що до витверезників потрапляли сто сім тисяч комуністів і триста сімдесят тисяч комсомольців на рік. Ось він, соціалістичний рай, в якому спорт б'є прям по горло.
С утра до вечера в рюмке мой советский закон. Вместо жизни, вместо счастья только водка мне дана. Каждый день, каждый час я как тень под гнетом рос.